Свіча горить, душа вогнем палає, Рокам не стерти біль страшних часів. І кожен українець пам'ятає закон про п'ять смертельних колосків. Мільйони душ, загублених терором, цю землю залишили назавжди. Вбивали їх кати голодомором лише за те, що вільними були. В страшенних муках люди помирали, здіймалася до неба їх душа. Хто ще не вмер, того живцем ховали. Така страшна прийшла до нас біда. Рови тоді укрилися тілами, омилась кров'ю рідна нам земля, а з неба гірко плакали сльозами ті, що померли, не проживши й дня. Не зможемо забути ми ніколи і викреслити з пам'яті роки знущання, вбивства та голодомори червоної, нестерпної чуми.